Доброго дня, любі четверокласники! Розпочинаємо з вами урок математики. Підготуйте до уроку все необхідне: підручник, зошит, ручку. Тема сьогоднішнього уроку – одиниці четвертого розряду. У зошиті запишіть, будь ласка, 5 жовтня, класна робота. 5 пишеться через апостроф. Як завжди, урок ми розпочинаємо з усного рахунку. 15 помножити на 5, додати 205. Пам'ятаємо, що спочатку виконується дія множення. 15 помножити на 5. 5 помножити на 10 – 50, 5 на 5 – 25. 50 додати 25 – 75. 205 додати 75 дорівнює 280. 100 помножити на 5 мінус 245. 100 помножити на 5 буде 500, 500 відняти 245 дорівнює 255. 125 помножити на 2, додати 321. 125 помножити на 2 дорівнює 2 помножити на 100 – 200, 25 помножити на 2 – 50. 250 додати 321 дорівнює 571. Після числа класної роботи ми починаємо працювати з хвилинки каліграфії. Необхідно записати число, відповідь до виразу, добуток чисел 8 і 7. 8 помножити на 7 дорівнює 56. Прописали, будь ласка, каліграфічно число 56. Прописали, будь ласка, та розпочинаємо роботу з підручником. Номер 216 розглядаємо усно. Необхідно назвати числа від 1213 до 1225, тобто 1213, 1214, 1215, 1216, 1217, 1218, 1219, 1220, 1221, 1222, 1223, 1224, 1225.
Не плутайтесь, будь ласка, чітко називайте числа. Отже, подивіться, будь ласка. Необхідно порівняти кубики на малюнку. Зліва кубиків 6, справа кубиків 4. Відповідно, 6 більше, ніж 4. Ми знаємо, що один кубик – це 1000, тобто 6 тисяч та 4 тисячі. 6 тисяч більше, ніж 4 тисячі. Тисячі – це одиниця четвертого розряду. Дії з розрядними числами четвертого розряду виконують так само, як і з одноцифровими числами. Подивіться, будь ласка, як можна записати. 3 плюс 4 – 7, 3 тисячі, тобто нулі замінити тисячами, додати 4 тисячі дорівнює 7 тисяч. І потім тільки дописати нулі. 8 мінус 2 – 8 тисяч мінус 6 тисяч дорівнює 4 тисячі. 6 додати 2 – 8, 6 тисяч додати 2 тисячі – 8 тисяч, 6 тисяч додати 2 тисячі – 8 тисяч. 8 мінус 2 – 6, 8 тисяч мінус 6 тисяч – 2 тисячі, 8 тисяч мінус 6 тисяч – 2 тисячі. Тобто, якщо вам зручніше на початку, то ви можете у себе на чернетці спочатку віднімати, замість нулів писати просто поняття тисячі, а потім вже дописувати нулі, якщо ви ще плутаєтесь і вам важко. Перед вами числа 8 тисяч, 6 тисяч, 3 тисячі, 4 тисячі і 5 тисяч. Круглі числа є тільки всюди нулі, окрім розряду тисячних. Необхідно розставити числа четвертого розряду в порядку збільшення, тобто від найменшого числа до найбільшого. Дивимось 8, 6, 3, 4, 5. Відповідно, першим числом буде 3, 3 тисячі, бо трійка найменша. Потім іде 4 тисячі. Після четвірки 5, 5 тисяч, 6 тисяч та 8 тисяч. Перед вами 6, числа 6 тисяч, 1000, 7 тисяч, 9 тисяч, 8 тисяч та 5 тисяч. Для того, щоб назвати найменше та найбільше число серед поданих, ми дивимося на розряд тисяч та шукаємо найменше число. Найменше число серед поданих – 1. Відповідно, 1 тисяча – це найменше число. Шукаємо найбільше. Найбільше число 9, тобто 9 тисяч – найбільше число.
Запишіть, будь ласка, вирази 221 та розв'яжіть їх. Якщо виникають складнощі, то записуйте, розв'язуйте одразу у стовпчик, письмово виконуйте множення, ділення у стовпчик, щоб було чітко видно процес та розуміння того, що розв'язуєте саме ви, а не хтось замість вас. Тому ви записуєте вираз, поруч показуєте, як ви розв'язували його. Вирази записуєте, показуєте процес розв'язання. Дивимось. Перевіряємо відповіді 174, 472 додати 199. Починаємо з розряду одиниць. 9 додати 2 – 11, 1 пишемо, 1 переносимо. 9 додати 8 – 17, 7 пишемо, 1 переносимо, 4 додати 2 – 6. 780 поділити на 3, 7 на 3 націло не ділиться, беремо по 6. 6 поділити на 3 – 2, 18 поділити на 3 – 6 та 0 – 260. 107 помножити на 6. Множити починаємо з розряду одиниць. 6 помножити на 7 – 42. 2 пишемо, 0 переносимо. 4 переносимо. 6 помножити на 0 – 0, пишемо 4. 6 помножити на 1 – 6. Є ще інший варіант. 107 розкласти на 100 та 7. 6 помножити на 100 буде 600, 6 помножити на 7 – 42. Відповідь 642. 585 поділити на 5 поділити на 3. Почергово виконуємо ділення. Спочатку 585 ділимо на 5. 585 ділимо на 5, отримуємо 117. І потім 117 вже ділимо на 3. Отримуємо 39. 112 множимо на 3, отримуємо 336. І вже 336 потім ділите на 6. Отримуємо 56. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що під виразом записані дії, письмове розв'язання. А ми переходимо з вами до задачі 222. За час усієї подорожі туристи проїхали потягом 630 кілометрів, а автобусом утричі менше. Яка довжина шляху всієї подорожі? В коротку умову необхідно записати основні поняття. Туристи проїхали потягом, автобусом.
Потягом проїхали 630 кілометрів, автобусом невідомо, але у 3 рази менше, ніж потягом. Поставили стрілочку до потяга. Питання, скільки всього довжина всієї подорожі. Поставили фігурну дужечку. Ми бачимо, що в короткій умові два невідомих. Скільки проїхали автобусом та довжина маршруту. Відповідно, у задачі дві дії. Спочатку необхідно дізнатися, скільки проїхали автобусом. Якщо у тричі менше, у 3 рази менше, то відповідна дія ділення. Необхідно 630 поділити на 3, тому що у 3 рази менше, ніж проїхали потягом. Дорівнює 210. Вони проїхали потягом. Потім дізнаємося довжину всього шляху. 630 додати 210 дорівнює 840. 840 – це довжина всього шляху, який проїхали туристи. Також можна це об'єднати у вираз. Подивіться, будь ласка, яким чином. Тобто обидві дії об'єднуються в одну. І не забуваємо про відповідь. Ще раз зверніть увагу на правило запису задачі. Дії записані у стовпчик. Після відповіді дужки, пояснення та відповідь. Деякі з вас забувають про ці правила. Відповідь не скорочується, відповідь вже пишеться повною. Пояснення можна скорочувати. 840 кілометрів – довжина шляху всієї подорожі. Вашим домашнім завданням є номер 224 та 225. 224 – це задача, аналогічна до попередньої. Необхідно дізнатися спочатку, скільки яблук зібрали на другій ділянці, а потім скільки ящиків знадобилося. Тобто спочатку ви дізнаєтесь, перша дія, ви дізнаєтесь, скільки зібрали яблук з другої ділянки. В другій дії дізнаєтесь, скільки яблук зібрали всього. В третій дії, на скільки ящиків їх розклали. Номер 225 – це вирази, які ви розв'яжете зручним способом. Чекаю фото домашніх робіт. На цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу. До побачення.